Дорогі друзі, а чи знаєте ви, що таке толерантність? Французький філософ просвітитель 18 століття Вольтер казав, ваші ідеї мені глибоко огині, але я віддам життя за право їх виголошувати. Толерантність латинського слова толерант. Уміння сприйняття іншої людини такої, яка вона є, з усіма її недоліками та достоинствами. А є й така історія пов'язана з цим словом. Близько двох століть назад у Франції жив князь, та Перегор. Він відрізнявся тим, що при різних правителях залишався міністром закордонних справ. Він враховував настрої людей, шанобливо до них ставився, при цьому зберігаючи свою точку зору. Багато хто стверджує, що саме від цього імені склалося поняття толерантність. Запропонувала щорічно 16 листопада відзначати Міжнародний день толерантності. Символом толерантності визнана радість прапор. Англійський письменник Бернард Шо одного разу сказав, тепер, коли ми навчилися літати по повітрях птахи, плавати під водою, як риби, нам не вистачає тільки одного навчитися жити на світі, як люди. Толерантна людина не ділить світ на дві частини Чорне та біле не робить акцент між розбіжностями своїм та чужим. Тому готова вислухати та зрозуміти інші точки зору. Усі люди різняться між собою. Одні мають білий колір шкіри, інші чорний або жовтий. Одні люди високі, інші невисокі. Одні стрункі, інші повні. Люди звертають увагу на відмінності, але це не значить, що хтось кращий за інших. Хоча в історії були випадки, коли лише через шкіри чи соціальне походження принижували інших людей, вважали їх гіршими за себе. Поняття толерантність в різних мовах має різні відтінки. Різні народи про толерантність говорили так. В англійській мові це готовність та податність приймати особистість або події. У французькій повага свободи іншого, його думки, поведінка, політичних і релігійних поглядів. У китайській вміння проявити себе терпимість до інших. В арабській – прощення, поблажність, схильність до інших. У першій терпіння, витривалість, готовність до добримирення. Щоб краще розібратися в проблемах толерантності, учні 10 класу створили творчі групи. У середньовіччя війни виникали в релігійній підставі. Хрестові походи підняли Європу на війну проти іновірців мусульманів та визволення гроба сповнів в Єрусалимі продовжувалися майже 200 років. І ці війни, війни забрали життя сотень тисяч людей та призвели до конца сімків. У новий час війни виникали в тепер події світу. Друга світова війна Гітлер вважав арійську расу краще за іншу. Основний план Гітлера полягав у тому, щоб встановити панування над всім світом, перетворивши населення інших країн на рабів. Для світу це стало трагедією, присело до смерті десятки мільйонів людей. А зараз я ознайомлю вас із заповідями київського князя Володимира Мономаха Повчання дітям. Перше, не забудьте убогих, падайте сиротам, захистіть удову. Друге, не майте гордощів у своєму серці. Старших шануйте. Третє. Не проходьте ніколи повз людей, не привітавши її. Мовте добрим словом. Четверте. На світанку, побачивши сонце, з радістю прославляйте День Новий і скажіть, Господи, дай мені літа до літа, щоб я честю і добром виправляв своє життя. Якщо ж у трьох одна мета, вони землю перетворять на золото. Якщо ж мета різна, вони золото перетворять на порох. говорить слід китайців. Право однієї людини закінчується там, де починається право іншої. Ми можемо робити лише те, що не шкодить іншим і не порушує їхні права. Стаття 21. Усі люди є рік. Вільні у своїй гідності та права. Права і свободи людини є невідчуженими та непорушними. Стаття 23. Кожна людина має право на вільний розвиток своєї особистості, якщо при цьому не порушуються права і свободи інших людей. Стаття 24. Громадяни мають рівні конституційні права і свободи, та є рівними перед законом. У 1989 році Організація Об'єднаних Націй ООН прийняла конвенцію про права дитини. Цей документ має 54 статті. Україна приєдналася до цієї конвенції. Але життя людей порядкувалося іншими законами, неписаними. Хоч від цього вони є не менш важливими. Ці закони називають нормами моралі або моральними заповідями. Кожен народ склав прислів'я, порозуміння між собою. Не міряй всіх на свій аршин. Пельнуй свого носа, а не чужого проса. У чужий монастир зі своїм уставом не ходить, Крилаті її лучні, вони втілюють найвищу мудрість. Як бути людиною? У Біблії є 10 заповідей, які люди повинні знати і їх дотримуватися. У посланні від Матвія є звернення не судіть ближніх своїх, не судіть, щоб і вас не судили. До виявлення толерантності закликають всі світові релігії та конфесії. Буддизм – Людина повинна висловлювати своє ставлення до рідних і друзів п'ятьма способами великодушністю, поштивістю, доброзичливістю, ставитися до них як до себе і бути вірним своєму слову. Іслам. Ніхто з вас не стане віруючим, доки не полюбить свого брата як себе самого. Християнство. Стався до інших так, як ти хочеш, щоб ставилися до тебе. Моральний досвід людства втілено у фольклорних творах, казках, переказах та в художній літературі. Це такі твори, як хатинка дядька Тома, пригоди Чіполіна та інші твори. В Біблії показано ідеал ставлення людини до людини через подавання насильства зла. На горній проповіді Ісуса Христа не проти тися злу, хто вдарить тебе у праву щоку твою, поверни до нього і другу. Кожен має право жити, працювати, любити і мати друзів. Ми маємо право на добре ставлення з боку інших людей, на повагу нашої гідності. Проте, чи означає це, що людина може поводитися так, як їй заманеться. Добрий день, привіт, дорог, віта! Прості слова, та вони як бару розцвітають, носять в душу краплю тепла. І чому акрилія вітання? Верней до кожного із нас. І чому наче пташка раня, починають день вони щораз? Перший крок до дружби і кохання, шлях до розуміння і розрахун. Ці слова початок спілкування, перед спільний гармонійний лад.

Как звеня в небе высоко, Солнечных лучей, струны. Если добрый ты, это хорошо. А когда наоборот трудно? Если добрый ты, это хорошо. А когда наоборот трудно?